Ігор.
Його заболіла 2 дні больна, просила, щоб за неї помолилися.
Роза. Вадик? Под Покровском? Ага, Вадик. Слава Богу. Під Покровском. Добре.
За мою дочку Наташу, яка знаходиться в Херсоні, і вся її сім'я.
Добре.
За сина Владимира и покаяние и всей его семьи.
А також я прошу молиться, только что мне вам прислали в телеграме, сильно город Киев бомбят. Мне только что прислали в телеграме, сильно бомбят город Киев. Кличко просит молиться за Киев. Бомбят сильно Киев. Мне только что прислали в телеграме.
Добре. Хорошо, Володя, будемо молитися за Київ. Добре, будемо молитися. Всім воїнам, які захищають Україну, велика подяка, честь їм і слава. Всім батькам воїнів, які їхні чоловіки, батьки, сини там на фронті. Вам подяка і пошана, хай Бог благословить і їх, і ваші сім'ї. Давайте виключайте телефони і будемо молитися. Чекаємо. Кого там телефон спокій. Слава Богу, дочекалися. Молимось. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа знову йдемо до Тебе. Ми знаємо, що Тобі не тяжко вислухувати молитви дітей Твоїх. І тому у нас є таке дерзновення і сміливість приходити до Тебе в ім'я Ісуса. Ми радіємо тому і славимо нашого Господа Ісуса Христа, що вмер за гріхи наші, воскрес для виправдання нашого, і Його кров, вона заплатила ту ціну нашого спасіння. Слава Тобі, Ісус Христос! Ми дякуємо Тобі, Бог, що Ти створив церкву. Ми дякуємо Тобі, що Ти ведеш нас по нашому життю, бережеш і благословляєш.
І ми приносимо Тобі ці молитви, цих людей, дорогих для нас, щоб Ти їх благословив, щоб Ти благословив Надю, її здоров'я, її ноги, благослови, Господь, її повсякденному життю. Будь поруч з нею, щоб вона це бачила, розуміла, і щоб вона була поруч з тобою, благословляла тебе. Ми просимо Тебе за Ігоря, який в полоні, благослови його. Благослови всіх, хто знаходиться в полоні, наші українці, щоб вони скоріше повернулися. Збережи їхнє життя. Дай знайти їм милість в глазах тих людей, які утримують їх в полоні, щоб над ними не знущались, щоб їх не вбивали. Господи, ми просимо Тебе за всіх військових, які там в цих гарячих точках, в окопах захищають Україну. Ми просимо Тебе за Сашу, благослови його, за Вадима, який там під Покровськом. Господь, благослови і Володю Дяченка, його життя, його сім'ю, дай покаяння і спасіння, благослови і Пашу Кушнірова, його благослови. Всіх, кого ми знаємо і не знаємо, які Березовські там знаходяться там на фронті, Ти їх збережи і благослови, щоб вони повернулися додому. Благослови їхні сім'ї, дай терпіння, дай мудрості, дай захист твій, Господь, щоб вони дочекалися своїх рідних. Ми просимо, благослови всіх хворих. За Розу Тебе просимо, щоб Ти її благословив, укріпив, її здоров'я благослови. Благослови, Господь, і цю Наташу, і всю її сім'ю, яка там в Херсоні проживає. Не просто там жити, Господь. Бережи їх від всіх прильотів, від всіх дронів. Господи, захисти їх в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за всіх тих там в Києві і в других місцях, куди долітають ці ракети. Господь, закрий небо від цих ракет і дронів. Боже святий, це во власті Твоїй. Навчи наші ПВО їх збивати. Господи, щоб вони не причиняли шкоди, щоб не розрушались міста, щоб енергетика не розрушалась, Господь, щоб у нас було світло по хатам. Господи, захисти нас від цієї небесної загибелі, Господи. Ми просимо благословення на наших сестер, у яких був день народження на минулому тижні, за Лену Щербату, Лену Бардаленка, їх благослови в їхньому особистому житті, їхні сім'ї благослови, дітей їхніх, чоловіків. Тобі ми дякуємо за те, що вони у нас є, і ми славимо Тебе, наш Бог, за все те, що Ти нам даєш, особливо за те, що Ти чуєш нас зараз. Благослови цих всіх людей, які знаходяться тут, з їхніми просьбами, з їхніми проблемами, дай їм мудрості во всьому, терпіння, здоров'я і всякого Твого благословіння, щоб не забували дякувати Тобі за кожний вдох свого життя. Храни нас всіх і дай нам Дійти до вічності, доведи нас до вічності сам, там, де коли ми не витримуємо тягарів цих спокус, допоможи нам, Господи, дойти до вічності, де Ти чекаєш на всіх. Тобі за це слава і подяка, Отцю і Сину і Духу Святому. Амінь.
А детей украли за воспитание.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
В первую очередь дети.
Хліб наш щоденний подавай нам і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.